Такий вигляд мав напівзруйнований корпус першої міської лікарні рік тому, а це він вже сьогодні. З приходом німецького інвестора руїни усього за 9 місяців перетворилися на унікальний в Україні діалізний центр. Таке перевтілення коштувало інвестору близько 60 мільйонів гривень. Ремонт теж коштовний. За словами гендиректора підрядної організації Ігоря Калашника, який ще й до всього брав безпосередню участь у пошуку інвестора, на реконструкцію корпусу витрачено близько 3 мільйонів євро. Самостійно місто таких коштів не знайшло б.
Найближчі десятки років ні в держави в цілому, ні в міста Черкаси, зокрема, не буде достатньо коштів для того, щоб забезпечити наших громадян сучасним рівнем медичних послуг.
На сьогодні в Черкасах декілька сотень людей потребують очищення крові за допомогою штучної нирки. Донині у місті їх було всього декілька, а у центрі таких апаратів аж 42. Як запевняють лікарі, уже цього місяця Фрезеніус зможе прийняти 108 пацієнтів, у перспективі вдвічі більше.
Людина приїжджає сюди, підключається апарат, проводиться гемодіаліз, вона в цей період дивиться собі телебачення, що хоче, яку програму. Прийшов період, попила водичку, сіла в машину і поїхала.
Більше того, з новітніми апаратами штучної нирки черкащан тепер зможуть консультувати закордонні лікарі.
Вони дають можливість за допомогою сучасних систем комунікації передавати дані в будь-яку точку земної кулі. Тобто є можливість не лише лікарям, присутнім тут, контролювати стан хворого, а й, скажімо, там, німецьким лікарям відстежувати ефективність лікування.
Лікування за допомогою штучних нирок не з дешевих.
Середня ціна у світі становить приблизно десь 100-120 доларів одна сесія. Вартість однієї сесії на сьогоднішній день, не то, що я думаю, так воно є, в Україні десь становить, так скажемо, 750-850 гривень.
Утім, для черкащан послуги діалізного центру безкоштовні. Пацієнти лише сплачуватимуть вартість медикаментів. Керівництво закладу очікує, що до центру на лікування приїжджатимуть хворі із інших областей.
Щороку приблизно 150-180 людей на мільйон населення. Це нові хворі, так звані, які потребують такого виду лікування. На жаль, він на сьогоднішній день в Україні малодоступний.
Головний нефролог України сподівається, що приклад Черкас візьмуть на озброєння інші міста. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.